Деколи люди ось сприймають опис цих євангельських подій, читають просто історію, пов'язану з Христовим народженням, як якусь окрему подію. Ось люди жили так, а ось так трапилось, хтось народився, і цей хтось – це Христос, і все почало мінятися. Але якщо ми згадаємо, як починається Новий Заповіт, то ми побачимо, що Бог дає нам подивитися на Різдво Христове не на якесь нове окреме явище чи подію, а починається з того, що Бог дає великий ланцюжок, який починається з самого початку, як Бог починає працювати і створює свій народ з Авраамом. І цей ланцюжок подій людей приводить нас до народженого Христа. Євангеліє від Матвія, перший розділ, цей родовід Христа, який дає Матвій. Я прочитаю перший вірш родоводу і останній вірш родоводу. Розумію, що він буде цікавий нам, щоб ми послухали весь, але сьогодні прочитаємо тільки перший і останній. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. І останній вірш: усіх же поколінь від Авраама до Давида було 14 поколінь, від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа ще 14 поколінь. Якби три таких ключових відрізка по 14 поколінь відмічає Давид, коли описує цей родовід. Той, з кого цей родовід починається, це Авраам, йде 14 поколінь, потім йде Давид, йде 14 поколінь. І третій відрізок починається не з людини, а з подій. Тоді, коли була знищена єврейська держава, нація було розпорошення, це вигнання чи полон. І усі ці, якби, три відрізка починаються в якійсь мірі, можемо сказати, з великих Божих обітниць, даних на кожен цей відрізок часу, де Бог обіцяє народження Христа, народження свого сина, народження якогось неймовірного хлопчика.
Деколи в цій обітниці можна побачити, що просто йшлось мова про, в якійсь мірі так воно було, про народження якоїсь дитинки важливої для Авраама чи для Давида. Але ми побачимо, що це було народження сказано про Христа. Аврааму взагалі Бог дав багато-багато обітниць. Тобто не раз Бог являвся чи промовляв Аврааму і говорив, ось такі тобі будуть обітниці. Але всі ці обітниці Авраам розумів, були прив'язані з тим, що він має отримати сина чи нащадка. Бог вивів його з своєї землі і сказав, що ось тобі буде дана нова земля, але не тобі, а твоїм нащадкам після тебе. Я їх благословлю, вони будуть зростати, і в тому нащадки я дам благословіння для всього світу. Але коли Бог давав ці обітниці і якби ще поновлював їх, Авраам час від часу задавався запитанням: Господи, ти даєш мені ці обітниці, а я бездітний. І я вже не молодий, я старію. І він розумів, що ці обітниці, вони прив'язані до того, що він має мати сина. Причому від Сари, від своєї старенької дружини. А сина немає. І це відбулося народження цього синочка, якого вони чекали, Ісаака, тоді, коли Аврааму було 100 років, а Сарі 90. А весь час вона була безплідна, і вони були бездітні. І це було диво, як так? Навіть зараз, по сьогоднішнім технологіям, коли там є різні там репродуктивні методики, клініки, це було б неймовірне диво. Це було диво. Але це дивне народження Ісаака, до якого були прив'язані ці обітниці, тільки вказувало про народження когось більшого. І ще більш неймовірне народження від діви, яке мав дати Господь після того, як пройде майже 2000 років від Авраама. От саме так коментує апостол Павло ці обітниці, які Бог давав Аврааму. Післання до Галатів, 3 розділ, вірш 16. Авраамові ж та його нащадкові були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам. Ось це слово, коли Бог давав Аврааму обітниці, що нащадкам, воно це одне слово, яке використовується і в однині, і в множині. І Павло говорить, що Бог, коли давав ці обітниці, він мав на увазі одного нащадка, який має появитися. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос. Бог давав ці обітниці Аврааму. В тебе народиться нащадок син. І І він це запланував. Тоді, коли вибрав Авраама, і для цього він вибирає Авраама, щоб створити якийсь особливий народ, в межах якого цей ланцюжок буде продовжуватися, аж поки не народиться той, про кого він сказав. 19-й вірш. Тож, тоді навіщо ж закон? Він був даний для виявлення переступів, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця. Взагалі, післання Галатів написано для того, щоб продемонструвати, що закон, який Бог дав Мойсею, він діяв тільки до Христа. І саме це Павло показує на цих обітницях Аврааму. Бог дає Аврааму обітницю. В тебе має народитися цей особливий нащадок. Але поки він не народиться, через деякий час, після Авраама років 400 приходить, і Бог дає якийсь закон. І Павло каже, цей закон Бог дав, щоб ось цю націю, яку він посадить на нову землю, там, де вони мають жити, щоб цю націю якби загородити своїми законами і обмежити на них гріховний вплив, щоб в цій нації збереглося це якби насіння віри, людей віри. Можливо, не всі, а хоч деколи, щоб ця цепочка віри продовжувалася, аж доки не прийде Христос. І закон мав цю обмежену дію в час. Коли ці нащадки поселилися на цій землі, які Бог обіцяв, і до того часу, коли прийде Христос. Бо саме через Христа мали вилитись ці обітниці, які Бог запланував для всіх. Так, появляється Авраам. І коли Матвій починає свій якби родовід, він говорить, що це книга родоводу Христа, сина Давидова, сина Аврааму. Він підкреслює, що Христос, який народився, це є цей син чи нащадок Авраама, який має принести нам ці Божі обітниці благословіння. Але коли ось цей якби потік поколінь тільки починається з Авраама, то він здається таким маленьким і мізерним. Одна людина Бог вибирає, Авраама, каже, що з часом я дам тобі землю, ходять роки, покоління. Потроху цей народ від Авраама помножується. Потім Бог дає їм землю. Потім на цій землі Бог робить, що вони стають міцною нацією і стають царством, яке доходить до свого піку і зростання могутності, коли царем стає людина, яку Бог вибирає по його серцю, який подобається Богу Давид. І це ніби кульмінація зростання народу. І Бог знову Давиду дає обітницю. Знову обітницю про сина. І також, коли ми читаємо цю обітницю, в якійсь мірі, чи якби в первинному значенні, вона могла, ця обітниця, діяти на його сина Соломона, який зацарював після нього. Але ми побачимо, що ця обітниця мала повний зміст більший, чим Соломонові.
Ось чому Матвій говорить, що родовід кого? Христа, сина Давидова і сина Авраамова. Причому сина Давидового він говорить спочатку, якби першим, демонструючи і показуючи, що родовід був написаний, щоб ми побачили і прослідкували, що Христос дійсно є той син Давидов. Він від нього його нащадок. І так, обітниця, яку Бог дає Давиду. Це друга книга Самуїла, 7 розділ, 12 вірша. «Я підійму після тебе твого нащадка, який походитиме з твого лона, і закріплю його царство. Він збудує храм для мого імені, а я зміцню престол його царства на віки. Я буду йому отцем, а він буде мені сином». Ну, кажу, і в певному змісті це було і про Соломона. Бо дійсно після Давида зацарював Соломон, і він будував храм, про який Бог дав дозвіл Давиду, щоб він до цього готувався. Але ця обітниця була обумовлена послухом. Бо говорить, якщо він буде мені слухняний, то він буде царювати, і це покоління, твоє покоління буде завжди, завжди на троні, на царському троні. Але знаєте, що Соломон не був настільки вірний Богу, як Давид. Він оступився, десь на якийсь час відступив, і це посіялось то, що після нього зацарював його нащадок, але царство розділилося і стало між собою навіть проводити війни між цими двома частинами царства, і стало слабіти, маліти і духовно слабіти. Тому що дійшло до того, що ось це другий відрізок, тобто перший відрізок 14 поколінь від Авраама до Давида, а другий відрізок від Давида до Вавилонського полону. Пішло до того, що ці царі, які слабіли, і царство слабіло, що вони втратили царство. Прийшли загарбники і все зруйнували. Не тільки зруйнували храм, про який мріяв Давид і построїв Соломон, вони відібрали їхню землю, їхню свободу, вони втратили своїх царів і були розпорошені і вигнані на краї землі. І це ніби привело до такого вже занепаду. Якщо від Авраама до Давида було зростання, якби від нуля до піку, то після Давида і Соломона йшло падіння до повної руйнації, до цього ніби нуля. Здавалося, що ніби всі ті обітниці, про які говорилося, вони вже не мають надії. Але це так би здавалося, якщо б ми думали тільки якби про Соломона, той, хто мав зацарювати після Давида. Але Бог говорить, що, і далі ми це побачимо, що це було сказано про Христа. Бог Давиду пообіцяв, що в кінці кінців в його поколінні, з його нащадків прийде цей цар, якого царювання буде вічне. І Давид це демонструє, фактично, ще раз, родовід, з якого починається Євангелія, це ніби доказ і демонстрація, щоб всі зрозуміли, що той, хто народився, це і є той, про кого всі мріяли і чекали, про кого були ці Божі обітниці. Родовід Ісуса Христа. Христос – це не його прізвище, так? Ми знаємо, що це той титул, який використовувався для царів. Це слово Христос означає помазанець. Як царів помазували пророки святою священною оливою, і це було помазання на царство. Так євреї розуміли, що Бог Духом Святим помаже цього царя, якого вони очікують. Він прийде і принесе ці обітниці Божого благословення. І Матвій говорить, ось, ця книга – це про того, родовід Ісуса, цього помазанця Христа, який обіцяний Аврааму і Давиду. І він зацарює на троні Давида. Але ми вертаємося до родоводу. Це 14 поколінь після Давида закінчується тим, що євреї попадають в полон. І якби для полонених євреїв також є обітниця, яку Бог дає, що народиться син, особливий, особливий хлопчик. І для них є надія. Ця обітниця була написана ще до того, як Вавилон завоював Ізраїль, було дано через пророка Ісаю. Бо книга Ісаї – це пророцтво, яке Бог дав євреям, коли було це царство розділене, коли єврейські царі відступали від Бога. І ця книга пророкувала, що буде полон, буде вигнання. З одного боку вона це пророкувала, а з другого боку вона давала утіху, що якщо буде полон, це не кінець нації і не кінець Божим обітницям. Буде повернення, буде відновлення і прийде Христос. І ось одне із таких відомих пророцтв про сина, якби для вигнанців, що є надія. Пророк Ісая, 9 розділ, вірш 5-6.
Тому що дитя нам народилося, нам дано сина. Нам дано сина. Влада на його плечах. І дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру, потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві. Оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді відтепер і навіки вічні. Ось це пророцтво про дивного сина Давида, який зацарює, і його правління буде вічне і благословенне в силі і в мирі для тих, хто над ким він буде правити. І коли ми вертаємося до родоводу, останній, якби, в цьому ланцюжку цих поколінь є такий опис, який приводить до народження Христа. Матвія 1,16. Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Знаєте, в цім останньому описі є щось незвичне. Бо всі попередні описи були так, як було про Йосипа. Яків породив Йосипа. Батько породив син. Ну, можливо, в нашому якби, культурі чи в нашій мові це б звучало так, що від Якова його жінка народила сина. Від Якова народила. Ми розуміємо, що не чоловіки ж рожали, так? Але від нього, від його насіння народився син. Але коли сказано вже про самого Христа, то ось ця фраза не використовується. Народився Йосип від батька, і він був лише чоловіком тої, від кої народився Христос, Ісус, якого називали Христос. Матвій якби вже натякає, що народження Христа було чимось неймовірним, без участі Йосипа. І далі він дає цей опис. І саме як воно відбулося, коли вже Марія була вагітна, Йосип до цього нічого не мав, і в нього були різні думки, що трапилося. Ангел являється Йосипу і пояснює. Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого.
І далі, це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка знову Ісаї. І ось це пророцтво. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І знову це пророцтво книги пророка Ісаї, де Бог пророкував євреям, що має народитися якийсь особливий хлопчик. Перше значення цього пророцтва також було, напевно, про якогось хлопчика, який народився тоді. Це тоді прийшов пророк Ісаї, як прийшов? Його Бог посилає пророка до царя. Царем був Ахаз. Цей цар Ахаз був небогобійний, не шанував Бога і на Бога не надіявся. І була загроза війни, коли його ж якісь побратими, якби, царство то розділене ізраїльське з іншим царством, готувало напад на нього. І він перелякався, думав, як з цієї ситуації вийти. А Бог посилає пророка, каже, слухай, не переживай, довірся мені, я вас захищу. І Бог говорить через Ісаю, ну, якщо ти не віриш в цьому, не віриш, що я вас захищу, проси якийсь знак чи знамення, я дам тобі це знамення, щоб ти зрозумів, що я вас захищу. Ахаз не хотів взагалі вірити. І він каже, я не буду просити знамення, бо він переживав, що Бог дасть знамення, і йому прийдеться Богу довіритися, а він не хотів Богу довіритися, він хотів договоритися з іншим царем, що його захистив. І це таки трапилося на біду, а не на благословіння нації, яке в кінці кінців привело до вигнання, до полону. Але Бог каже, ну, ти не хочеш вірити, а я все одно дам знаміння. Все одно появиться цей хлопчик від якоїсь діви, ну, яка на той час була дівою, Еммануїл, що значить з нами Бог. Можливо, ще раз, це був якийсь хлопчик, який родився тоді. Але це було пророцтво не про нього. Це було пророцтво про Ісуса Христа, який має народитися, і як той, хто буде з нами, Бог буде з нами, і Він нас спасе. І так, що ми би в вигляді графіку зробили би ось ці схеми родоводу, які дає Матвій. То цей графік ми би почали, наприклад, ось є ніби точка 0, від Авраама починається, доходить до піку, до вершини, який є Давід, потім вона знову падає до самих низин, коли вигнання. Але Бог говорить, що це не кінець, надійтеся, я таки дам вам сина, і буде благословіння, і цей графік починає підніматися, підніматися, підніматися. І не все також було легко. Коли вони вернулися з вигнання, Бог дозволив їм вернутися, вернулася тільки невелика решта. І вони бідували, вони не могли мати свою державу, вони були підневолені то персами, то греками.
На цім тижні євреї святкували свято Ханука. Це також було свято, яке нагадувало, які біди вони переживали, були пригноблені, але мали якісь повстання і невеличку незалежність. Але це було дочасно, потім знову прийшли римляни, і знову вони під окупацію, але під цей час народжується Христос. І вони мали надію, що ось-ось він має народитися, і Бог виконає ці обітниці. Мали надію ті, хто вірив в Бога. І приходить Христос. І цей графік досягає знову піку. Знаєте, цікаво, що Матвій підмічає 14, 14, 14 поколінь. Ну, і для євреїв ось всі 14 були важливими, тому що вони, взагалі, вони рахували відрізки часу, як у нас пусть буде п'ятирічками чи десятирічками, а вони семирічками, чи, можливо, 14-річками, чи от, і календар, весь календар був построєний на тому, що у нас місяць може бути 30 днів, може бути 31 день, один день, ну, один місяць особливий, може бути коротший, да, там 28 днів. А у євреїв всі місяці були по 28 днів. Чому? Тому що от місяць, який відбиває вночі промені сонця, місяць, саме от така ідея, повна фаза, яка приходить місяць. Календар починався, коли появлявся новий місяць. Це місяць, то не щезав, це то, як ми бачимо з землі вночі відбиток місяця. Наступає фаза, коли фактично місяця не видно. Це фаза новий місяць. І потім він починає місяць з маленького серпаночка потихонечку зростати, зростати, зростати. Так що доходить до фази, коли ми бачимо повний місяць. Оцей повний місяць саме наступає на 14-й день. Після того, як він має цей повний місяць, ми бачимо на горизонті чи в ночному небі, місяць знову починає потихеньку маліти, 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 і він щезає. І щось схоже демонструє Давид в цьому родоводі. Ось наступив новий місяць, Бог говорить Аврааму, і починає потихеньку все зростати, зростати. І цей пік наступає, коли відбувається 14 поколінь. Це Давид, цей пік, ніби як повний місяць. Потім знову починає все маліти, маліти, маліти до вигнання. І потім наступає щось знову зміна після вигнання, починається зріст, зріст. Цей серпаночок збільшується, збільшується, і приходить Христос. Він приходить саме тоді, коли цей повний місяць.
Але це відбувається щось неймовірне набагато більше, ніж просто при Давиді був повний місяць. В якійсь мірі за декілька віршів до родоводу, це останні рядки Старого Завіту книги Малахії, є такі слова. Але для вас, котрі мають страх перед моїм іменем, зійде сонце виправдання і оздоровлення в його променях. Фактично, це вже не місяць. А для тих, хто в нього повірив, хто має страх перед Богом, це сонце виправдання. Це сяєння Божого сонця, яке нас спасає в його променях. Тому одна також із ціль цього родоводу показати нам, що ось цей потік поколінь, який Бог утворює з Авраама, це не якась випадковість. Це не так десь, якщо якийсь пробився струмочок, і щось потекло туди, щось туди, а Бог показує, що цей струмочок пробився, і це Божою рукою, Божою правицею цей струмочок скеровується, пробиває там скелі, каміння і направляється саме в ту сторону, куди Богу потрібно, щоб в кінці кінців привести все людство до благословіння, яке ми маємо через народження Ісуса Христа. Тому історія впорядковується, чи покоління впорядковується Богом. І це так було не тільки тоді, це так і завжди. Це так і зараз. Так і зараз. Нам може здаватися, що, можливо, якісь події в нашому житті йдуть не так, як би ми хотіли, можливо, не так, як би ми хотіли, але під Божим контролем, під Божою керуючою рукою. Так, що в кінці кінців Його обітниці, які він обіцяв нам, через Христа нас благословили. Матвій показує, що Христос прийшов саме тоді, коли було потрібно Богові, саме тоді, коли Бог запланував, саме тоді, коли цей був Богом визначений час, коли ця повнота місця, повнота Божа наступила, і прийшов Христос, щоб бути Спасителем як для своїх предків від Авраама до Христа 2000 років. Так само зараз ми живемо від Христа також 2000 років пройшло. Щоб бути Спасителем як для тих, хто йому передував, так і для тих, хто народиться після нього. Він прийшов. І Божі обітниці для нас тепер також реальні, як Авраам, Давид і їхні діти очікували приходу Христа, народження Христа, так ми також очікуємо його другого приходу, коли Він прийде за нами, за церквою. І очікуючи його обітниці, як Він прийде і нас спасе, ми можемо бути впевнені, що все в його руках. Він все контролює.
Все, що Він сказав, здійсниться. І нам потрібно просто бути людьми віри, які чекають і люблять Його. Як Він стримав свою обітницю Аврааму, так Він стримує свою обітницю через Христа, який є нашим Спасителем для кожного з нас. Як ми співали на початку зібрання псалом, і потім сестри співали, ти мене тримай, ти мене тримай. Ось Він тримає. Він тримає життя наше і наше покоління в своїх руках. Він не говорить про те, що шлях буде легкий, а він говорить, що шлях буде успішний, бо ми в його руках.